Мені треба зверху, колеги, відбираємо ґрунт.
Три-чотири сантиметри.
Да, три-чотири сантиметри, не більше.
П'ять, давай п'ять.
Ну, зверху отак. Та, та не треба зрізати. Ти ж його будеш перемішувати цим, бляхому, то тут забагато.
Ідемо далі.
Спробуй те саме, ти зрозумів, по чуть-чуть в деяких місцях, бо ти ну.
А, ну давай, там трошки.
Так, коли відбираємо ґрунт, ніхто не знає для чого. Ото потолок, да, да, да. Чуть-чуть, ото верхній оцей шар кинь і пішли далі. Да, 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 отак.
Каже, хто знає, той поймає.
Ні, так хай прокоментують, нафіга ми таке робимо. Може нам нічого робити. Це спеціальна метода, поняв? Спеціальна лопатка і два спеціальних обучених головних агронома. Ой, та буде, буде цікаво. Бо всі думають, на біса воно це чудять, поняв? А ми оце чудимо, бо треба чудить, колеги. Отак начудимо. Ей, та вистачить, чуєш? Женя, вистачить цього нам. Вистачить з головою, хлопці. До речі, підписуйтесь на мій канал, наче все нормально, а підписників мало збільшується. Успіхів! Доброго дня, шановні українські аграрії. Набрали землі. Цікавий буде е, експеримент. Прокоментуйте, для чого, як ви думаєте, ми набрали землю. Реально, на ріпаку, на озимому набрали землю. Можливо, воно навіть вам буде корисно. Так зробити аналогічно, тому що, тому що бувають моменти, коли ви повинні зрозуміти вашу післядію гербіцидів. Вона є чи немає, і особливо на даному полі. Прокоментуйте, а для чого ми це робили. Успіхів вам!